Що ж, друзі, вітаємо вас на каналі MOTOPROX. І сьогодні на нас з вами очікує ну дуже цікава, місцями пікантна рубрика. Почнімо. Назвали ми цю рубрику «Будні компанії», адже ця назва якнайкраще описує, про що ми будемо розмовляти. Прості питання, смішні питання, інколи реально прибацані питання і все те, з чим ми стикаємось практично щодня. Найпопулярніше, чому так дорого? І дійсно, чому ж так дорого? По-перше, у всіх різні фінансові можливості. Для кого певне дорого може бути реально дешево, але ми не про це. Якщо бути відвертим, сфера мото не таке вже бюджетне задоволення. Достойна техніка теж коштує грошей, і догляд за нею аналогічно. Якщо роздумувати зі сторони безпеки, вона не може коштувати дешево. Ну це як штани на базарі. Чим дешевше, тим швидше вони порвуться. Але тут мова не про штани. Тут ми розмовляємо про серйозну сферу хобі, чийого стилю життя. Тут навіть не потрібно враховувати потужність вашого мотоциклу, але слід знати, це небезпечний вид захоплення. Адже не все завжди залежить від вас. Ми в жодному разі не хочемо нікого налякати чи налаштувати проти. Ми лише топимо, щоб кожна людина брала відповідальність за своє життя та безпеку. Адже, як ми і зазначили раніше, безпека завжди на першому місці. До цієї теми можна віднести ще два питання. Чому один шолом коштує три тисячі, а інший двадцять три тисячі? Або, та ну вони всі однакові, тільки кольори різні. І ми розуміємо вашу точку зору, адже на перший погляд це все ж таки може так здаватися. Але розбираємось, для чого ми тут і є. Ціна на шоломи може відрізнятися через кілька ключових факторів. Поїхали! Перше. Якість та матеріали виготовлення. Дорожчі шоломи виготовляються з високоякісних матеріалів, такі як карбон, арамід, скловолокно, композитні матеріали, що забезпечує міцність та надійність. Друге. Сертифікація та безпека. Дорожчі моделі шоломів часто пройшли більшість тестів та мають вищий стандарт безпеки, які можуть врятувати ваше життя у випадку аварії. Третє. Технології та інновації. Вища ціна може відображати наявність додаткових технологій, таких як вбудована вентиляція, антифогове покриття, високоякісна внутрішня частина, які поліпшують безпеку та комфорт. Четверте. Дизайн та стиль. Естетичні аспекти теж грають роль. Деякі моделі можуть бути з унікальним малюнком або можуть бути лімітованими, що також впливає на їх вартість. П'яте. Виробник та бренд. Деякі виробники відомі своєю репутацією, а також історією виробництва надійних мотошоломів, що також можуть вплинути на їх вартість. Отже, хоча на перший погляд мотошоломи схожі між собою, але все ж таки існує різниця в якості виконання, також функціональності та рівнем безпеки. Це теж все впливає на їх вартість.
Важливо обрати мотошолом, який відповідає стандартам безпеки, тобто має свою сертифікацію, а також він повинен комфортно на вас сидіти. Наступний лот, ну це ми прям дуже любимо. Яка Франція, не смішіть. Коли людина таке каже, пояснювати щось ну, немає сенсу, але все ж таки ми не здамося і ми спробуємо це зробити прямо зараз. Окей, дістаньте свій телефон. Ви всі прекрасно знаєте, що iPhone, у мене iPhone. iPhone – це виробник Америка, але заводи Foxconn, вони розташовані багато у Китаї. І, в принципі, якість від цього вона не змінюється. Тобто iPhone, він і є якісний продукт. Те ж саме можна сказати про компанію Michelin. Так само і з мотоекіпіровкою. Бренд може бути зареєстрований в одній країні, а виготовлятися в іншій, але це ніяк не впливає на його якість. Сподіваємось, ми змогли донести вам свою думку. Переходимо до наступної теми – гарантія. Насправді тут усе просто. Є певний перелік товарів, на які є гарантія від виробника. Це може бути рік, два, три або п'ять років. Від магазину ми гарантії не надаємо по одній простій причині. Це екіп. Екіп, він повинен захищати ваше життя, а не бути цілим під час його механічного ушкодження. Наступне запитання звучить так. Наскільки вистачить цього ланцюга, зірки або акумулятори? Чіткої відповіді ви не отримаєте, тому що все це залежить від багатьох факторів. По-перше, де ви катаєте, по бездоріжжю або по місту, як ви катаєте, лайтово або агресивно, якщо не міняли зірку, то в якому вона стані, і так можна продовжувати до безкінечності. Компанія MOTOPROX уже дванадцять років, і ми стоїмо горою за сервіс, якість та ваше задоволення. Здавалось би, за такий термін нас уже нічим не здивувати. Але, як показує практика, люди у нас креативні. Сподіваємось, вам випуск сподобався. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До зустрічі!